Людина – частинка. Завжди у Всесвіті є місце для чуда. Хто дійсно шукає його, у того і буде. Що має в собі людина сама, те Всесвіт отримає, тут чуда нема. Бо Всесвіт працює, як дзеркало наше, Що перед ним поставим, те і покаже. Людина сама лиш змінитися може, а Всесвіт підтримає і допоможе. Людяність наша до нас не приходить, людина сама самостійно знаходить. По волі людини добро розцвітає, по волі людини і зло процвітає. Людина – частинка у Всесвіті нашім, як тая краплинка у морі безкрайнім. У морі краплинку не знайдемо навіть. Отрути краплинка біди нам добавить. Залежить велике від маленького теж. Маленьке в великому немає і меж. Як зіллються наші краплинки в велике, таким буде Всесвіт, бо він не безликий. Все в Всесвіті змішане, не розберем. Даємо своє і таке ж заберем. Бо Всесвіт – це обмін енергій життя. Таким же і буде у нас майбуття.